Є люди, які своїм життєвим прикладом спонукають інших мислити по-новому, руйнувати в собі старі стереотипи, перебудовуватись. Саме такою рушійною силою для бичківців і стала пані Ніна Бечук. На її плечі лягла непроста справа. В перехідний період від радянщини до незалежної України Ніні Дмитрівні прийшлось пройти непростий шлях утвердження себе як особистості, людини, яка готова заради України працювати до останнього подиху. Заангажовані радянською політикою люди в далеких 90-х не розуміли прогресивних ідей Ніни Дмитрівни. Дуже часто чинили опір, не підтримували її. Але справа, якою була одержима ця тендітна жінка, її неустанна життєва енергетика, демократична життєва позиція дали можливість зробити багато потрібних і великих справ.
Ніна Дмитрівна, я 100% знаю, що в неї була дуже непроста доля, дуже непростий життєвий шлях. Її це гартувало, її ніколи це не зломило, тому що завжди і кожного разу вона знаходила потрібні слова переконання до оточення, до влади, до політичних діячів. Завжди була активною, завжди була цілеспрямованою, багато що вдалося їй реалізувати. Але такі люди надзвичайно потрібні були, потрібні є і потрібні будуть українській нації. Тому що ми українці, які живемо на своїй суверенній землі. Ми українці, які хочемо розмовляти своєю мовою. Ми українці, які пишаються і підтримують свої звичаї і традиції. Тому що саме це має жити у кожного в серці, у кожного, хто називає себе українцем. Ніна Дмитрівна дійсно людина, яка спонукала до дій. Спонукала до дій і як в духовному житті, так і в житті політичному, в житті громадському. Саме завдячуючи Ніні Дмитрівні Бечук, у нас в Рахівському районі була побудована перша церква тоді ще Київського патріархату, Українського патріархату, і саме на честь Іллі. Так як і Ніна Дмитрівна народилася в день святого пророка Іллі, наріжний камінь був закладений якраз на це свято. Завдячуючи Ніні Дмитрівні, так само монастир Теодора Ромжі, так само монастир, який був, Ніна Дмитрівна багато докладала до цього зусиль, і я думаю, що ці Великі справи мають пам'ятатися, і діяльність Ніни Дмитрівни має бути поширена, і про неї має знати не лише той, хто з нею знався або був з нею в добрих відносинах, а й те підростаюче покоління, яке проживає в нашій територіальній громаді.
Після звільнення, а сталося це аж у серпні 1957 року, Ніна Дмитрівна разом із своєю мамою Степанидою Федорівною не повертаються в рідне село. Знаєте чого? Бо нема до кого і нема до чого. Вони їдуть куди? На Закарпаття, вони їдуть у Бичків. Тут у Бичкові Ніна Дмитрівна одружується із Іваном Бечуком. Ну, знаєте, про свого чоловіка багато не говорила, звичайно, бо це особисте. Вона лише казала: «Мені Івана Бог подарував».
Так склалося, що всі внуки Ніни Дмитрівни живуть зараз за кордоном. Оксана проживає в Німеччині, Василь та Іван живуть в Англії. Але з того моменту, коли Росія показала своє справжнє обличчя в черговий раз всьому світу, ніхто із родини Бечук не залишився байдужим і одразу включилися у волонтерську роботу. Іван одразу ж повернувся з Англії у березні 22-го року, і вони були перші. Вони були перші із Віталієм Жаданом в Рахівському районі, хто наважився в той час повезти допомогу безпосередньо хлопцям на передову.
Рада нашій події, і з вашого дозволу я зачитаю її лист до нас із вами. Вельмишановні пані та панове, я довго думала, чи послати вам відеозвернення зі спогадами про мою бабусю Ніну Дмитрівну, що дуже часто себе Надією перейменувала, аби жити надією. Надією про незалежну Україну. Поринаючи в спогади мого дитинства про неї, я здогадалася, що моя бабуся завжди просила мене у письмовій формі записувати її спогади, адже вона на засланні в Сибіру не змогла добре вивчити українську літературну мову, бо за це дуже жорстоко карали. За один місяць ми із бабусею добре постаралися і вивчили українську літературну мову, чим вона дуже пишалася. Невдовзі моя бабуся змогла самостійно видати біографічну книгу про свої страждання та завжди бажання до підняття національного духу в українців. Я змогла би написати дуже багато цікавих історій, прикладів, але <clears throat> добре знаючи свою бабусю, хочу вам сказати чи донести про головне. Саме моя бабуся навчила мене, що потрібно не на словах, а на справах показувати себе, показувати свою правоту, не боячись переслідувань, іти першим, бути прикладом для всіх.
Що підтверджує, що Ніну Дмитрівну знало все Закарпаття? Бо є така комісія, таке сито є в облдержадміністрації, комісія з питань нагородження. Пропускає через то сито, чи може йти далі. Одностайно всі проголосували, хоча там були люди різних, навіть політичних поглядів. Одностайно. Ну і президент підписав указ про присвоєння їй ордену княгині Ольги. Причому викликали, вражений, ну, її долею, в нагородному листі було описано, викликали до Києва і сам особисто їй вручав.
Сьогодні ми говоримо про людину, яка дійсно в перші становлені часи незалежності, коли, може, ще не всі розуміли, що це таке і як потрібно починати розуміти, але ця людина вже знала, що потрібно робити. На Сибірі та на крайній півночі молила Бога, щоб вижити та працювати для України. Слава Богу, вижила. І після розпаду СССР взяла до культурно-просвітницької роботи краю. Ну, важливим, що потрібно зазначити, що дійсно була першою, хто започаткував свято матері. Так, адже до цього часу і довгий період, і навіть інколи, навіть ще на сьогодні у нас є пережитки, це святкування свята жінки 8 березня. Але вона вже саме виступила ініціаторкою за те, що свято матері це наше українське свято, і його потрібно відзначати.
У 98-му році, скоро 26 років, як я є тут, я замітив її як постійну побожну вірницю, яка раз, а може й двічі у місяць обов'язково була на сповіді, яка кожної неділі була у святому причасті, яка завжди була на службі Божій, ну хіба ви щось організовували щось інше, тоді вона відпрошувалася. Інакше вона була. Але навіть коли вона йшла десь на рухівські якісь або просвітянські, то вона обов'язково серед тижня приходила, сказала: я не була, я прийшла сьогодні.
Ніна Дмитрівна ще за життя передала в наш музей архів своєї громадсько-політичної діяльності, який налічує 211 одиниць. На сьогоднішній виставці представлена тільки частина експонатів, на яких я хочу акцентувати увагу. Щодо першоджерел діяльності у товаристві української мови імені Тараса Шевченка, яке на третьому з'їзді переросло, реформувалося у Всеукраїнське товариство «Просвіта».
Щодо цього періоду вже було сказано. Просто наголошу на тому, що тепер здається неймовірним, але тоді, в 90-ті, потрібно було збирати підписи до президента і уряду України з вимогами визнати українську мову державною і прийняти Конституцію держави. Ніна Дмитрівна збирала по 2500 підписів. Щодо діяльності в Русі. Вона була учасницею всіх виборчих кампаній всіх рівнів. Зокрема, підтримувала президента, тоді кандидата у президенти України Віктора Ющенка, а її син Петро і внук Василь були серед протестувальників на Майдані 2004. Ніна Дмитрівна збирала кошти. Можливо, хтось і пам'ятає, перед гастрономом стояв стіл, за яким стояв Олекса Чичак, збиралися кошти, відправлялися на допомогу мітингарям.
Уже сам факт сьогоднішньої нашої зустрічі є свідченням того, що це була маленька, але дуже велична особистість. Тому дозволю собі, з вашого дозволу, зачитати ухвалу конференції, звернутися до депутатів Великобичківської селищної ради із клопотанням про іменування вулиці у Великому Бичкові іменем Ніни Бечук. Директору Великобичківського історико-краєзнавчого музею Лукечі Ганні та виконуючій обов'язки керівника публічної бібліотеки Великобичківської селищної ради Куко Ользі Василівні до 1 квітня 2024 року узагальнити та цифровізувати матеріали конференції, поширити їх серед закладів освіти та культури Великобичківської громади. Педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти розробити заходи із вшанування пам'яті громадської та політичної активістки Ніни Бечук, включити їх у систему національно-патріотичного виховання закладів освіти громади.